Потреби військових – пріоритет для Луцької міської ради. За кошти працівників муніципалітету закупили три автомобілі Кіа Sorento та ще багато необхідних речей. Їх готують для передачі на схід.
Це автомобілі, які придбані за кошти працівників Луцької міської ради. Один з них буде наданий на третю окрему штурмову бригаду, один на чотирнадцяту окрему механізовану бригаду і один з автомобілів на шістдесят сьому окрему механізовану бригаду. Окрім того, майже двісті безпілотних літальних апаратів різних типів. Це мавіки різних типів, Mavic три, Mavic три Classic, Pro, Enterprise, Thermal, ті, які працюють вночі, це Starlink, це EcoFlow, це а, тепловізійні приціли, е, обігріваючі устілки, е, інструмент для ремонту автомобілів і багато-багато іншого, те, що сьогодні так необхідно нашим захисникам. Загальна сума допомоги близько тридцяти мільйонів гривень на, на чотири напрямки: Авдіївський, Бахмутський, на Лиманський і Куп'янський напрямки.
В цілому, з початку повномасштабного вторгнення за кошти працівників міськради, комунальних підприємств, установ та організацій придбано та передано військовим понад сімдесят автомобілів.